Сьогодні я коротко розкажу про можливості, можливості і переваги RAG-системи, де сфери її застосування і кому вона може знадобитися. Що ж, почнемо. У нас є спливаюче вікно, де ми будемо задавати запитання, і нам A I-асистент буде відповідати на запитання, які стосуються експлуатації пральної посудомийної машини. Вона завантажена в векторну базу даних з ілюстраціями, з табличками і розумінням, що тут знаходиться. Все побудовано на платформі N вісім N застосуванням двох нейромереж. Одна у нас служить для наповнення векторної бази даних, наступна у нас служить в ролі Gemini від Google, пам'ять нейромережа для A I-асистента. У ролі платформи машинного бачення в нас використана платформа від Mistral, від французької компанії. Вона непогано справляється з кирилицею. Я намагався добитися якісної її роботи від Google платформи, від OpenAI, але насправді нічого якісного не вийшло. Mistral з третьої спроби видав мені те, що потрібно, тому я його обрав для своєї роботи. Що ж, продовжимо. Також, що стосується суми на розпізнавання документів, у Mistral досить гарна і гнучка система. Умовно, у вас є тисяча сторінок P D F-файлів з різними ілюстраціями. Це все буде коштувати за тисячу сторінок один долар. Уже і далі йде інший варіант, це вже якщо у вас йдуть розпізнавання суто зображень, але це вже все можна також обговорювати. Так, повернемося до платформи N вісім N. У нас тут йде система розпізнавання, воно мож, документ може потрапляти на обробку як через форму для заповнення. У вас буде просто форма, де ви закидаєте документ, і він далі потрапляє в роботу. Також можна через H T T P запит, посилання просто на документ, так і з Google Диска. В загальному не є проблемою, в залежності від потреби, головне, що він сюди потрапив. Відбувається розпізнавання, і наступні дані йдуть по двом гілкам. Іде розпізнавання анотацій самої, самого текстового документу, розбивання його на потрібні формати і далі подача в Supabase. Верхня гілка — це якраз йде уже завантаження у Supabase зображення, самі ілюстрації з даного документу. Ось такого вони типу.
І таким чином у нас ця автоматизація таким методом додає нам правильну відповідь. Не просто текстову відповідь, а з ілюстрацією. У ролі A I-асистента у нас використана модель від Gemini, звичайний промпт і підключена векторна база даних, яка наповнилася у першому кроці. Що ж, почнемо працювати. Зараз позадаємо запитання нашій, нашому асистенту. Ставимо перше запитання. Як відрегулювати висоту верхнього кошика? Чекаємо декілька секунд на спрацювання. Він нам повертає відповідь і текстовий формат, так і ілюстрація. Все досить детально показано, розписано. Все, що є в документі, він базується тільки на ньому. Наступне запитання. Де знайти ємність для солі? Бачимо ілюстрацію і коротке пояснення. Ще задамо два запитання та й досить. Як часто і як саме потрібно чистити фільтри та крильчатки? Як бачимо, надав гарну детальну інструкцію, як це все робити. Як я вже повторюся, це сфера застосування неймовірно широка. Якщо у вас є величезний документ, наприклад, беремо, у вас є С Т О, і вам потрібно обслужити певний автомобіль. B M W, Audi з складною електронікою або це двигун. P D F-файл, де знаходиться вся інструкція з його обслуговування. І вам, щоб це дізнатися, звідки витягнути потрібну інформацію, треба це все перечитати. В даному випадку ви можете завантажити це все в RAG-систему, і він вам буде видавати потрібен вам, потріб, який запит вам потрібен, яка інструкція вам потрібна, він вам видасть те, що вам потрібно. Також це можна використовувати у банківських установах для менеджерів, для того, щоб вони могли швидко та якісно пояснити клієнтам, який тариф і яку карту їм оформити, який вид рахунку їм краще підійде. Тому що це інколи інструкція з великою кількістю тексту, і це все неможливо запам'ятати і якісно надати інформацію клієнту. В даному випадку це можна надати, щоб клієнт спілкувався з асистентом, з яйкою, а також дівчатка, а консультанти також з цим спілкувалися. Сфера застосування тут неймовірна. Тому, якщо цікавить, звертайтеся, завжди радий побудувати це для вас і розказати можливість його застосування.
Свої контакти я залишу під відео для зв'язку, там буде Телеграм і Email. І не забувайте про коментарі та лайки, якщо хочете підтримати україномовний YouTube. Звертайтеся, буду радий допомогти.